Міністерство освіти України вкотре наголошує: усі грошові внески в школах батьки сплачують добровільно.
Сніданок з 1+1 побував у двох навчальних закладах столиці та спробував дізнатися, хто кому платить. На цю тему після поговоримо з нашою гостею.
Це одна з найпрестижніших шкіл Києва. Тетяна щаслива, що її 14-річна донька навчається саме тут. Жінка каже, проблем із поборами ніколи не мала, хоча гроші на школу здає.
Ми добровільно все платимо і всім задоволені. Я лічно йду в бухгалтерію, плачу, мені квитанція видається, все як потрібно.
Та учні цієї школи кажуть протилежне.
Ми здаємо вчительці, а вона вже передає директору, а директор передає всім.
І передає всім людям. На книжки ми здаємо гроші.
А скільки це коштує?
Ну, на книжки 205 гривень ми вже здавали. А на ремонт, ну, десь гривень 500.
У звичайній загальноосвітній школі ситуація схожа. Ольга Михайлівна, бабуся шестикласника Віталіка. Заклад, в якому навчається онук, пенсіонерці подобається, насамперед за професійність вчителів. Запитання про гроші на шкільні потреби жінку здивувало.
Что касается этих внесків благодійних, я, честно говоря, не слышала.
А от онук Ольги Михайлівни, Віталік, все чув і навіть знає, на що здаються гроші.
Мої батьки здавали гроші вчительці. І потім це все йшло на ремонт, на підручники. В деяких класах до сих пор немає шкільних, ну, досок.
І хоча на камеру дорослі заперечують здирництво у школах, інтернет просто рясніє коментарями розлючених батьків.
Сегодня на собрании сдаем ежемесячно по 100 гривен. Из них 20 уборщице. Интересно, она разве не на ставке? 15 охране школы, 60 в фонд гимназии и, внимание, 5 гривен медсестре. 943 ученика по 5 гривен равно 4715 гривен ежемесячно. Это на бинты, ватку и зеленку.
Каждый месяц сдаем 220 гривен, 150 в фонд школы, 70 в фонд класса, моющие, канцелярия, подарки и так далее.
У Міністерстві освіти вкотре наголошують, що усі внески батьки добровільно сплачують у шкільні благодійні фонди, на які ані дирекція закладів, ані вчителі не повинні тиснути. Та чи не є це спробою легалізувати шкільні побори?
Щоб осінній день став теплішим, почніть його разом з Якобс Монарх.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Отже, цей сюжет ми дивилися разом з правознавцем, адвокатом та громадським активістом Тетяною Монтян. Пані Тетяно, доброго ранку. Тему, яку ми започаткували, через цю тему зашкалює кількість повідомлень у нашій мережі Facebook.
Доброго ранку. Так.
Юлія Мелета. Батьки змушені створювати належні умови для своїх дітей власним коштом у вигляді добровільного внеску. Далі Марина Полищук. Так, сплачуємо абсолютно все. Ремонти, прибиральниця, фонд школи, фонд класу і так далі, і так далі. Ви мати чотирьох хлопчиків.
Да.
А ви стикалися з ситуацією, коли просили в школі за щось гроші?
Ну, звичайно.
Як ви реагували? Як ви реагували?
Ну, знаєте, це дійсно подається під соусом благодійних добровільних внесків, але кожен розуміє, що значно простіше сплатити, ніж чекати, поки твою дитину гнобитимуть, якщо ти не здаси ці кошти.
Угу.
Але розумієте, в чому тут справа? Таким батькам, як я, які все-таки працюють там адвокатами і так далі, простіше здати, ніж заморочуватися думками про те, куди йдуть ці гроші.
Так думають і прості громадяни в Луганську, в Мелітополі, де...
Правильно, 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 правильно.
А що їм робити, якщо вони не так підковані?
А справа в тому, що ніяких альтернатив, в принципі, немає. Або звичайні школи, от мої діти ходять в ті школи, які знаходяться поруч з моїм будинком. А скільки вони більше цікавляться спортом, ніж навчанням, ну, кожному своє в цьому житті, я цим також особливо не заморочуюсь. Справа в тому, що інші альтернативи ще дорожчі. Якщо це якісь там наворочені гімназії, ліцеї і так далі, то там побори значно більше, причому абсолютно офіційно. Як то кажуть, не хочеш – не вступай.
Тобто все-таки просто платити і все.
Знаєте, от я ж кажу, таким батькам, як я, це, в принципі, байдуже.
Добре, є батьки, які не можуть сплатити гроші, немає їх, що робити?
Але є батьки, да, от проблема якраз в тих батьках, у яких просто немає цих коштів.
Угу.
От коли я йшла на цю передачу, я поговорила з одною своєю клієнткою, яка виховує хлопчика сама, і зрозуміла, вона могла б знайти значно краще застосування своїм коштам, ніж поборам. І вона розказала, що є у нас там в Дарницькому районі гімназія «Радосінь», звідти перевели 5 чи 7 дітей, тому що там погана вчителька, діти ридали, просили їх перевести і так далі. В чому була проблема? Вони відразу здали 1000 гривень, їм сказали, що це аж на 4 роки. А коли вони забирали дітей і сказали, поверніть нам ці гроші, хоча б частково, їх послали подалі. Вони написали в прокуратуру, але я переконана, що все це здирництво процвітає під дахом. І ніякої реакції, я переконана, не буде. Тому що зрозуміло, що збирати такі кошти системно, навіть якщо це 5 гривень на медсестру, то разом це майже 5 тисяч гривень. Це не може робитися просто так, без дахування.
Люди волають, Мария Ольшицкая, давайте просто не платить, много точек.
Угу.
В этой ситуации виновато государство.
Да.
Родителям и так тяжело расти детей, а еще и платить за школу. Ну, то есть, тобто заклик іде, щоб масово люди перестали платити, що неможливо.
Люди не будуть не платити масово, тому що кожен індивідуально боїться, що мою дитину загноблять.
О.
Люди реально цього бояться, тим більше, оскільки це масово, це квітне абсолютно в усіх школах, починаючи від най-най-най недолугіших там десь там на масиві з жахливим педколективом і так далі, і закінчуючи гранд-ліцеями.
Угу.
А оскільки це явище абсолютно масово, кожна людина розуміє, що означає мій індивідуальний бунт. Ну і не заплачу я, ну загноблять мою дитину, що далі?
Як цивілізовано все-таки впорядкувати таку ситуацію?
Розумієте, це державна програма. Це потрібно, щоб держава
Якої не існує.
Не існує.
виділяла достатньо коштів на утримання учбових закладів. Кожному зрозуміло, що хто може вчити наших дітей за ті копійки, які офіційно платить держава. От люди, які обурюються, вони б подумали, а вони самі пішли б працювати в школу з купою оболтусів, вибачте, які не хочуть вчитися, яких цікавить виключно інтернет, гульки і так далі.
Так, так.
А дітей, які дійсно хочуть вчитися, їх мізер в порівнянні з усіма іншими. Хто з наших тих, хто обурюється, готовий за ці копійки йти і працювати?
Ще, вибачте,
Риторично.
От і все.
такий момент. Батьківський комітет цим займається в основному, то вони можуть між собою десь регулювати, яка сім'я не з багатих і, можливо, знає менше брати грошей.
Да, цим займається батьківський комітет. Я, чесно кажучи, ніколи цим не заморочувалась. Я не ходжу на батьківські збори, тому що там мова не йде ні про що інше, крім як про гроші. От мені дзвонять з батьківського комітету, я відразу питаю, не грузіть мене цими подробицями, скільки з мене?
Скільки грошей, так?
Все.
Наостанок, дуже коротенько, пані Тетяно. Антон Квітень пише, какая сумма подарка учителям может считаться взяткой?
<laughs> Розумієте, справа в чому? Подарок – це справа добровільна, подарунок, а хабар – це вимушений дар, скажімо так. І межу ви ніколи в житті не проведете в силу того, що жоден вчитель не зізнається, що він вимагає або створює умови для того, щоб не дати було неможливо.
Все, часу у нас немає. Ми знаємо, що ви ще в школі колись були викладачем астрономії і фізики. Ніколи подарунки не брали?
Моя мама була вчителькою фізики та астрономії.
Мама.
І вона, я думаю, перевертається в домовині, дивлячись на те, що зараз робиться в наших учбових закладах.
Тетяна Монтян, громадський діяч і правозахисник, була в гостях сніданку з 1+1. А ви продовжуєте дискутувати на цю тему. Нам цікаво, все-таки треба робити побори, внески в школи чи ні. Свої історії, мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Далі буде.